Ось ми приїхали на таку водойму. Людей майже зовсім немає. Знайшов собі місцину таку. Зараз будемо розложуватися. Речей не дуже багато, але все одно є що робити. Дуже гарно. І тиша, тиша неймовірна просто. Попробував я на хижака. Декілька разів закинуть. Не хоче. Знаю, можливо, жарко. Можливо, через це. Але хижак тут є, є здорові окуні, є щука. Ну нічого, ми ще спробуємо ввечері. А зараз я буду закармлювати місце. Буду закармлювати зараз місце. Так, ну, по класиці у нас тут буде така прикормка. Мікс з кукурудзою і зернові такі. Ще є трішки таких палетів. Знаю, я ними прикармлював, коли ловив амура. Відео, до речі, відео є на YouTube. Це був мій перший трофей, який я зловив в цьому році. Та й взагалі просто здорова риба. Так. Трішки того, трішки того. Концентрат десятикратний. Солодкий.
Tasting everything from wisdom unto sin, from wisdom unto sin, even beneath my aching skin, full to the brim with pain, full to the brim with several pain.
Це потрібно знімати.
I never could explain. I've been traveling all my life, traveling all I've seen.
Оце ще трішки вдаль, і було б взагалі круто.
Now that I'm moving
Прикормку буду прямо карамель використовувати. Не знаю, замішаю, мабуть, зараз півпачки. Півпачки. А інше оставлю на потім.
upside down before
Борошно криля, також півпачки. До речі, пробував ось на таку приманку ловить, прийшла мені з Аліекспресу. Ну, поводить себе як настояща рибка. Але чи є з неї толк, не знаю. Розложився. Така тут взагалі просто бомбезна красота. Навіть вже бачив одну покльовку. Дуже гарно, дуже гарно.
thing, from wisdom unto sin, from wisdom unto sin.
Була гарна покльовка, але на емоціях поспішив. Нічого немає.
На жаль. Опарики є. <clears throat> Забиваємо і кидаємо далі. Ну, покльовочка була гарна. Але поспішив. І вся риба розійшлася. Або напала на корм. Значить, вона зараз зверху тусується. Да, там, куди я закинув, стоїть стайка невеличкої риби. І от тільки що я закинув, там розійшовся корм, і вона просто напала на весь цей корм. І не знаю, чи було видно, почала аж скидатися. Не тікати, а просто кидатися на цей корм. Так, є перша покльовка.
I am the space between something that I never seen, something that I never felt. My soul's pain, alright. It's gonna solve, it's gonna melt, alright. I've been traveling all my life, been traveling all outside. Well, now that I moved in, well, now this journey can begin. Been immersing in this life, been immersing all outside. Well, now that's
Людоньки, ви подивіться тільки, кого я витягнув. Де ж ти взявся на мою та голову? Дуже давно я не бачив такої риби. Прикол. Час від часу от щось так смикає.
І перестає. Уже поплавочну вудку закинув. Там теж не перестає смикати щось маленьке. Доходять до мене вже хмари грозові. Але нічого страшного. Просто атмосфера тут. І ось такий, друзі, шкідник уже другий за сьогодні. Щось карасик, мабуть. Красамба. Ось такий карасик. Щось більшого поки не було.
Beneath my aching skin, full to the brim with pain, full to the brim with several pain. I never could explain. I've been traveling on a line, been traveling all outside. Now that I'm moving, well now this journey can begin.
Ось така неспокійна погода починається.
Now I turn upside down before I drown.
Дуже неспокійно, я б сказав би. Але в нас немає вибору, ми тут залишаємося.
Upside down before I drown. Now I just without a sound.
Вона ж навіть двері відкриває.
Now I'm within, I'm glory bound. Now that I'm within, I'm glory bound. All without a sound. I've been traveling on my life, been traveling all outside. Well, now that I'm moving, well, now this journey can begin. Been immersing in this life, been immersing all outside. Well, now that spirit in, well, now the healing can begin. I am the space between something that I never see, something that I never felt. My soul's pain. It's gonna solve, it's gonna melt.
Також, до речі, пробував закинути донку ось на такі бойли. Такі і такі. Але, як ви можете розуміти, донка вже не донка.
Can begin. Been immersing in this life, been immersing all outside. Well, now that spirit in, well, now the healing can begin.
10 година. Кльову зовсім немає. Думаю, гарним рішенням буде піти відпочивати. 5:30 ранку. Будемо зараз закармлювати. Все мокре на вулиці.
Іду я, збираюся зробити кави собі. Знайшов балона. Потім дивлюся на схід сонця, такий неймовірний. Хмари дуже швидко проходять, так класно все. І в один момент з цієї сторони, по пагорбу, біжать дві косулі, чи як їх там, чи олені такі. Ну, геть, геть невеличкі такі. Малесенькі бігали. Клас. Щас клюю на поплавочку. Оп. Крупняк, крупняк, конечно.
Поплавочка рулить. Фідера мовчать взагалі. Ще один ранковий шкідник клюнув, але цей вже маленький. Я не знаю, випускати типу такого не хочеться, але не факт, що воно і виживе тут після таких поранень. Скільки корму на точку викинув. І риби звідти взагалі немає майже. Тако смик-смик і все. Типу, ну, покльовки ненормальні. Закинув вудку і менш ніж за годину вже скільки риби впіймав. Зараз ще закормлю чуть-чуть місце для вудки. Буду тягати. Слухайте, ну це вже рекордсмен. Ну це вже геть здоровий. І я ще такого здорового не бачив.
Жесть. Що з тобою робити? Будемо відпускати, наверное. Не хотів його забирати, але дуже він сильно заковтує. І ну, він просто не виживе вже. Так що, не знаю, будуть їсти коти. Така рибалка цього разу у нас вийшла. На фідера взагалі клювати щось не хотіло. Зранку більше на вудку, на звичайну тягав рибу. Сонце виходить, тому дуже жарко, я вже буду збиратися. Та й взагалі не бачу сенсу, тому що ну взагалі кльову немає. Не тільки в мене, а от поруч недалеко також рибаки є, в них також все мовчить. Але нічого, гарно відпочив. Це саме головне. Ну і по улову зовсім небагато риби. Ось скільки. Нічого великого. Взагалі нічого великого. Але от такого окуня, ну, це, мабуть, найбільший, який я ловив.